Що я рекомендую зробити, це відсканувати не той сканер, відсканувати всю живність і все, що тут є взагалі. Какашки якісь валяються. І ці собачки накакали. Ми отримуємо юніти, ми дізнаємося щось цікаве нове про цю планету. Мені здається, це супер. Тим часом, шановні туристи, температура за вікном становить 73 градуси по Цельсію. Якщо вам було жарко цього літа, на цю планету не рекомендую приходити. Так, давайте ще тут якихось драконів відскануємо. І якась хрінь у вигляді, я не знаю навіть чого. Якась рослинка вогняна. Мені здається, все. А ні, от ще щось є. Да, sorry, цей процес може вам надокучати, але він насправді дуже необхідний і корисний. Добре, цього достатньо, тому що навіть завдання у вас будуть потім, контракти, я б їх назвав так, на те, щоб сканувати різну живність, рослинність і мінерали.